Всім привітики! Сьогодні в нас новий день і... Капець, люди, у мене старческий склероз, це жесть якась. Забула, що в мене сьогодні тренування, я просто на нього тупо запізнююсь і лечу, бо то що це просто капець, я не знаю. Нашого воно зараз бігом в ЮНІСЕФ заведу і на тренування. Бігом-бігом. А зараз я вам покажу, на чому я тренуюся. Дивіться.
Looking for something.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
And I'm ready to.
Я вже йду вся червона, але довольна після тренування. Мені все дуже сподобалося. Зараз йдемо в магазинчик і будемо щось шукати цікавеньке. Погнали! Рубрика «Розпаковка». І так, ми сьогодні накупляли кілограм мороженця, булочки домашні у нас для хот-догів, хлібчик теж домашній, мілко, творог, або сир, верніше, правильно, кисломолочний сир. Напишіть мені, як буде сир твердий, е, ой, ні, не сир твердий, а отакий кислий сир, е, як буде в Закарпатській області це називається. Мені так цікаво, і я щось ніколи не, не гуглила. Так, далі. Сметанка ферма. Взяли щось, ну, була така по акції взяли.
М-м, сир я обожнюю, дуже класна намазка, крем-сир такий, класна намазка. І вона без гадостей всяких. І мені це подобається, що склад у неї простий. Нічого лишнього в ній нема. Ось склад. Нічого поганого в ній нема. Так. Потім попробувати взяли отаку розтіжку. Я не знаю, яке воно буде. У мене Маша зазвичай таке не їсть, але каже, хочу, давай візьмемо таку. Ну, добре. Е, так, взяли ще, зараз шукаю. Взяли картопельки. Ось картопельки. Скільки тут? Чуть-чуть більше кілограма. Ну і в машинку на радіоуправлінні взяла дві упаковки отаких е, е, батареєчок. Ось одні ось такі, а одні ось такі, коротше. Не знаю, в чому різниця. Ну, я взяла. І поповнювати запаси треба. Правда ж? Правда. Так, і за, на це все я потратила, зараз покажу. Ось на яку суму я скупилася. В Тращі на сто сімдесят дві сорок шість, е, Аврора дев'яносто п'ять. Блін, батарейки, батарейки дуже дорогі, я в шокі. За що платить, я не розумію. І А Т Б сто п'ятдесят чотири сімдесят. Ось такий невеличкий, невеличка горка у нас вийшла. Ти не дивився мої відео? Значить, ти багато чого втратив. Того, що там багато цікавого, позитивного і корисного. Так що переходь по посиланню і дивися всі мої відео. Вони дуже тобі сподобаються. А я побігла по справах. Пока! Я вже свою красотульку завела погулятися з бабусею, бо вона дуже сильно хотіла. І коли прийшла, вирішила, що хочеться щось смачненьке і холодненьке, знаєте. І мені прийшло на думку зробити желе. Я собі подумала, а чого б і ні? Давайте разом зробимо желе. Для цього нам пригодиться. У мене є такі дві пачечки желешки, я їх і використаю. Е, я думаю, що багато хто е, приготував вже колись желе, і це не так важко. Так що нам е, для любого желе треба чотириста мілілітрів водички, заливаємо і кип'ятимо. Я чекаю, поки водичка кипить. Коли вона закипить, чекаю, виключаю її і уже не в кип'ячу воду Засипаю будь-який колір, який вам до вподоби. Після цього, після того, як ми засипали, ми е, переливаємо в якийсь посуд. От у мене, наприклад, є такі глибоченькі тарілочки, я сюди залью, і воно буде охолоджуватися. Буду чекати, поки вихолажується перша партія. І потім те, те саме все пророблюю з усіма іншими желе, з іншими смаками чи кольорами, там в кого червоний ще буде, там зелений, жовтий, там не знаю, хто який любить, коротше. Але потім вам покажу, як я роблю, щоб желе було біле і кофейне. Також хочу вам поділитися своїм таким лайфхаком, щоб воно було дуже смачне і дуже гарне. Блін, це капець якийсь, я не знаю, що це відбувається. Я думала з фото, з відео вам зняти, як це, як я висипаю це желе, а телефон заглючив, коротше, і не захотів зняти це все. Так що, вибачте, повторю вам із червоним. Маленька вам підсказочка. Якщо ви любите солодкі десерти, рекомендую вам в желе вже з пакетика ще хоча б чайну ложку цукру додати, бо якщо ви робите сильно концентроване, то краще зробити солодше. Бо я, наприклад, люблю не таке солодке, і мені, мені підходить те, як скільки цукру в цій упаковці, і я вже доп, дополнительно не додаю. А ви, якщо хочете, можете собі чайну ложку додати, воно буде солодше і буде смачніше.
Для того, щоб нам зробити біле желе, нам потрібно вскипятити воду. Я це роблю в каструльці, того що в нас немає світла, того що кончені кацапи знов на нас нападають своїми дебільними дронами і всім остальним, що в них там є. Ну, не важно, ми все зробимо класно. Для цього нам потрібна водичка кипячена. Ми наливаємо в чашку. І в цю чашку ми насипаємо е, ой, ось такий желатинчик, е, столову ложку. Ось, зараз покажу. Ось желатинчик підрізаємо. Беремо ложечку столову. І так, дивіться, ось сиплю, щоб було видно. Ось така. Бачите, трошки із горкою. І висипаємо і перемішуємо желатин. Чекаємо, поки він набухне повністю і розчиниться. Гарненько треба перемішати. Тепер ми беремо ось сметанку. Неважливо, яка сметанка, у мене просто зараз просто кашина. Тут триста п'ятдесят грам. Але я всю, все не буду використовувати, бо у мене не так багато звичайного желе, щоб сильно розбавляти. Але якщо ви любите е, сметанкове, то можете всі триста, спокійно триста п'ятдесят, можете чотириста додати е, грам сметанки. Я висипаю це все в каструльку. Так гарно.
Так. І додаю цукор, звичайний цукор. Хто любить солодке, додає дві столові ложки. Хто любить не дуже солодке, можете менше. Тобто будете вже дивитися, як воно буде а, вам по смаку. Вибачте. Подобається вам чи не подобається. Будете дивитися собі, як вам краще. А взагалі будете самі собі орієнтуватися, хто яке солодке любить. Я, наприклад, сюди кинула півтори столові ложки. Якщо ви не любите сильно солодке, можете чайну ложку кинути або взагалі не кидати, якщо не хочете. Мені головне просто, я висипаю в ту кастрюльку, там, де я буду змішувати із желатином і підігрівати. От для чого мені кастрюлька. Щойно я вилила е, желатинчик, який в мене розтоплювався. І зараз е, буду гріти до повного е, злиття, так скажемо, щоб повністю він розтворився і гарно змішався з сметанкою. Потім ми чекаємо, поки воно е, остиває.
Беремо ножика і ріжемо малесенькі-малесенькі кубики для того, щоб воно виглядало естетично і гарно в тарілочки.
Ось так я порізала на малесенькі кусочки. Якщо хтось забажає, може ще менше робити, і воно буде ще прикольніше. Потім, після того, як нарізали, такими кусочками викладаємо і поливаємо білим, але не багато, чуть-чуть буквально. От, ой, трошки розлила. Буквально ось так чуть-чуть. І тоді все це ставимо в холодильничок, щоб воно трошки застило і зафіксувалося. Дивіться, яка в нас краса вийшла. Просто таке воно смачне. На сонечко переливається. М-м, хочеться так з'їсти. Хочу вам, знаєте, що сказати? Що нічого тут особливого в цьому немає. Але якщо ви хочете е, щось таке цікавеньке, е, можете притрусити сюди або потертий шоколад, або просто какао, або ну, чимось полить зверху, і воно буде набагато красивіше і буде цікавіше. Якщо хочете, можете кокосовою стружечкою притрусити. Воно все буде смачно. Так що, смачного всім! Пока!